Добрий день, любителі винограду! Сьогодні вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Ми продовжуємо зйомки про наш достиглий виноград. На даний час хочу вас показати гібридну форму писанки Олега Михайловича. Ну, з таким чудовим невиноградним смаком. Я думаю, всі здогадались, це бананас. Ну, що хочеться сказати, смак в цій гібридній форми, ну, неперевершений. Я скажу, що він, ну, дійсно не виноградний. Щось є, можливо, від банана, щось є, можливо, від ананаса, ну, із якихось фрукти, десь щось, ну, відчувається в цій гібридної форми. Тому, коли береш цю ягідку, то вона просто, ну, в роті відчуваєш, що ти їси якісь фрукти, а не, не, не виноград. Дуже смачна, дуже врожайна, дуже цікава і дуже-дуже е, красива ця гібридна форма. Ось дивіться, які, які грони в неї, яка крупна ягідка. Ось це у нас врожай гібридної форми бананас. Дивіться, все чудово. Запилення рік у рік в нього чудове. Тому, як бачите, ягідка така жовта-жовта на сонечку, просто-просто своїм кольором е, дуже-дуже радує, дуже е, урожайна. Зараз перейдемо на ту сторону, ще покажу. Ну, ось, як бачите, на другій стороні також, дивіться, грони такі, мабуть, кілограма, ну, за кілограм по півтора, деякі, можливо, менше, але дуже врожайна гібридна форма. Ну, також я залишив по одній гронки на пагін. Ось дивіться, які чудові, чудові грони і тут, і тут. Ну, дуже врожайна, я не рахував, але дуже показує такі хороші е- результати по врожайності. Ну і смак неперевершений. Ну а зараз ми подивимося на ягідку і на її розміри. Ну, ягідка в неї також дуже хороша, дуже-дуже така крупна. Ну, ось зріжу я, дивіться, чотири ягідки. Ну, ось такого розміру у нас бананас на руки. Ось. Ну, зараз ми візьмемо ваги, включимо і подивимося, що у нас покаже. Ось дивіться, тринадцять і шість, ось п'ятнадцять грамів, дванадцять, ну, в середньому десь, ну, ось даже майже сімнадцять, чотири ягідки, ну, майже шістдесят грамів. Тому в середньому ягідка десь в районі п'ятнадцяти грам. Ну, це я так вибрав більше, якщо взяти, ну, ось візьмемо дві, дві середні ягодки, то вона буде одинадцять Ну, десять-одинадцять, так в середньому від десяти до п'ятнадцяти грамів. Зараз я розріжу ягідку і подивимося. Всередині вона, дивіться, м'ясисто сочна така ягідка, більш до мармеладного консистенції, вона не плотна, не хрумка. М, смачна смак, ну, не передать. Можливо, кому подобається цей смак, можливо, не подобається. Отзиви я, ну, різні чув за цю гібридну форму, що є, не подобається, кому дуже сподобалось. Ну, вирішуйте самі. Це, цю гібридну форму потрібно е, смакувати, а потім вирішувати, чи підходить вона вам, чи ні. Е, що хочеться сказати по плюсах, по мінусах. Ну, є один невеличкий такий недостаток за свою практику, що я бачу по цій гібридній формі, що вона не ідеальна в плані того, що вона довго не висить на кущеві, її не можна перетримувати. Це один такий, ну, на мою думку, великий мінус цій гібридній формі. Да, вона дуже рання, вона врожайна, вона крупна, вона смачна, вона товарна, її колір, її вид, все, все чудово. Але оце вона достигла, зараз вона в своїх, скажімо так, кондиціях, ягодка плотна, м'ясиста, смачна, тому її ми будемо всю зрізати, знімати і на реалізацію. Тому що якщо вона перевисить, ну, десять днів, їй хоча б, ну, дві недільки, три повисить, ну, було б все чудово. А от за оці п'ять-сім днів, неділю її потрібно всю зняти і реалізувати або з'їсти, в кого які потреби винограду. Тому це її один великий мінус, що ця гібридна форма довго не висить на кущу. Вона не висить, ну вона то висить, ну вона тіряє свої властивості, ягодка робиться вже перестиглою, робиться м'якуватою, всередині пустувата, смак залишається, але вже консистенція зовсім не та, і люди часто є, куштуючи вже перестиглу ягідку бананаса, ну, як кажуть, відзиваються не дуже добре про цю гібридну форму. Але якщо її покуштувати, коли вона ось-ось достигла, ну, чудовий виноград, я вважаю. Ну, а там вирішуйте самі. В кого є ця гібридна форма, будь ласка, коментуйте, хай люди, скажімо так, уявляють повну картину, кому подобається, кому ні. Так що про цю гібридну форму отзивів дуже-дуже багато і дуже є різні. Ну, а ви вирішуйте самі. Мені гібридна форма подобається смаком, врожайністю і своїм товарним видом. Тим, що вона довго не висить, це її, ну, такий великий мінус. Ну, а там вирішуйте самі. На цьому поки все. Ось такий у нас бананас у дві тисячі двадцять третьому сезоні.
Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, ну, щоб люди бачили про цю гібридну форму, як вона себе показує в інших. Так що, а ми йдемо далі. До побачення, до наступних відео.